десятого жовтня в Олександрійському центрі зайнятості відбулася зустріч фахівців соцслужби з місцевими жителями, які шукають роботу. Тема зустрічі – патронат над дітьми як унікальний вид працевлаштування. Патронатного вихователя офіційно працевлаштовують. Його трудовий стаж зараховують, є оплачувальна відпустка. Детальніше на сторінці міської ради. Олександрія визнана найкращою громадою у сфері соціального захисту ментального здоров'я. Цю відзнаку вручили під час форуму «Стійкість одного, стійкість мільйонів», що відбувся в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як» в Кропивницькому десятого жовтня. Цю нагороду Ірина Чемерис назвала результатом кропіткої роботи всієї громади та партнерів, з якими пліч-опліч реалізуємо проєкти для підтримки людей, які найбільше цього потребують. Олександрійська громада бере участь у конкурсі «Громада на всі сто» з проєктом створення культурного простору традиційного воскового вінка при музейному центрі. чотирнадцятого жовтня стартував другий етап голосування, за результатами якого беруть сорок громад-фіналістів. Ідея Олександрії – популяризувати вироби місцевої майстрині Олени Мітюріної, яка відновила техніку виготовлення воскових вінків. Її роботи вже відомі далеко за межами Олександрії та країни, і тепер громада має шанс створити перший в Україні музей, повністю присвячений цьому елементу української спадщини. Підтримати проєкт можна за посиланнями на сторінці музею та міської ради. п'ятнадцятого жовтня відбулася нарада з питань захисту населення від хижих тварин, зокрема щодо відстрілу та відлову хижих тварин на території району. Участь взяли представники ер ве а, комендант Олександрійського району, правоохоронці, фахівці Держпродспоживслужби та ге о Українське товариство мисливців та рибалок. Ситуація складна, адже фіксується збільшення випадків появи диких тварин на території сіл та домоволодінь, спостерігається зростання випадків зараження сказом серед свійських тварин. В просторі три де з двадцять першого жовтня розпочинаються заняття з підготовки дітей до школи. В програмі підготовка руки до письма, розвиток дрібної моторики, вивчення букв та цифр, розвиток когнітивної сфери, фізкульт-хвилинки, нейровправи, психогімнастика. Заняття будуть відбуватися в понеділок, середу, п'ятницю о п'ятнадцятій годині. Проєкт реалізується за підтримки Acted Ukraine. Деталі та посилання на реєстраційну форму на сторінці Центр допомоги Олександрія.
Центр первинної медико-санітарної допомоги змінив контактний номер телефону рецепції. Тепер дізнатися графік прийому вузьких спеціалістів, записатися на прийом до сімейного лікаря та уточнити інші важливі для пацієнтів питання можна за номером нуль дев'яносто три дев'яносто п'ять дев'яносто п'ять вісімсот двадцять п'ять.